Це вишні, добрий день. Це вишні. Хочу, а це ось черешні. А в яку ціну ваші жовтенькі?
По 80.
По 80. А ось дивіться, які жовті. Юлечка, привіт.
Добрий день. И сладкие.
Вже купили, вже й варення зварили, да?
Двох сортів, ні. Ну,
Жовті теж?
ні. Вони, видно, не. Я по 175 гривень купив.
Я дивлюся, вже й малина воно є. Вже й малина в людей є.
Абрикосы продает за 150 курица.
Оце. А малинка в яку ціну ваша? Вже малина є.
А що? Та в мене своє скільки що.
Как мне один говорит, вот это все, что продает, вот это вот, ты можешь его не
По 80 чи по 180?
По, во- по скільки черешня?
жрать. Говорит, кушай только мясо и рыбу.
По 80, каже, по 180, каже. Та ні, не по 180.
Тома, бери, добра черешня, привіт.
У мене своя є.
Hello. How are you?
Hello.
How are you?
How are you? Да, ти як в тій пісні.
У меня уродила, мне ее девать некуда.
А це мужчина каже, по 180 чи по 80, бо у форі по 266, то він чер...
Мне девать ее некуда, и и время нет сидеть.
Ну да, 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 я вас розумію.